Кольори завжди викликають певні асоціації. Жовтий – це сонце, блакитний – це небо або море, зелений – колір природи. Так само багато асоціацій виникає і з білим кольором. Проте сьогодні ми поговоримо про білий більш детально, а саме про його символіку. А буду з вами я, Аліса Кутецька. Надавати значення кольорам люди почали ще з давніх часів. Основними кольорами, які були присутні навіть на малюнках періоду палеоліту, були білий, чорний та червоний. З розвитком суспільства, філософії та релігії у сенс білого кольору почали укладати різні поняття. Загалом, білий – це синтез усіх кольорів, тому він є ідеальним. Цьому кольору може надавати перевагу людина з будь-яким характером. Він рідко відштовхує. Білий колір символізує чистоту. Він також означає самодостатність і невинність. В різних країнах світу білий колір має різну символіку. Так, наприклад, слов'янські народи асоціюють білий з чимось духовним та чистим. Це і не дивно, адже білий – це колір янголів, пророків та святих. Тому у багатьох цей колір асоціюється із чимось божественним. Якщо казати про повсякденне життя, то тут, у слов'янських народів, білий теж має свою символіку. Наприклад, весільне вбрання традиційно біле. Це символізує те, що наречені готові до шлюбу, і в них немає поганих та негативних емоцій. Білий – це колір добра. Звідси маємо і білого голуба, який символізує мир, а також білий прапор, який означає перемир'я. Також цей колір може мати певні значення і на прапорах країн. Так, наприклад, білий на прапорі Франції означає мир та невинність. Також в Америці та деяких інших країнах білий – це колір багатства та навіть свята. Саме тому на праздники столи накривали великими білими скатертинами, і ця традиція існує дотепер. Якщо говорити про мусульманські країни, то в цих країнах білий колір вважають священним. Для мусульманських народів білий колір так само, як зелений та чорний, є особливим. Значення білого в арабських країнах – це світло, чистота, істина. У Корані білий колір також ототожнюється із сонячним світлом. Країни Азії також мають чимало значень для білого кольору. Так, наприклад, в Китаї на значенні кольорів заснована ціла філософія. Що цікаво, білий для китайців має негативне значення, на відміну від багатьох країн світу.
Він асоціюється з трауром. Так само і в Індії. Білий асоціюється з порожнечею, тому цей колір є символом трауру. І вдовам дозволено носити тільки сарі білого кольору. А ось в Японії навпаки, білий колір є святковим. Ідентично, як і у слов'янських народів, вбрання наречених у японців традиційно білого кольору. Значення білому кольору почали надавати дуже давно, але деякі традиції дійшли і до наших днів. Так, наприклад, біла нічна сорочка прийшла до нас з давньої Греції, адже елліни вірили, що завдяки цьому кольору людина спить краще та бачить лише хороші сни. Також і в давньому Римі жінки носили біле вбрання, аби вшанувати богиню домашнього затишку Весту. В сучасному світі білий колір є в уніформі лікарів, кухарів, діячів науки, що викликає до них довіру і демонструє, що вони працюють в умовах стерильності. Звичайно, в наші дні кольорам приділяють набагато менше уваги. Зазвичай люди більш заклопотані тим, як поєднати один колір з іншим, аби вийшов стильний образ на день. Проте певні традиції та символіка, пов'язана з білим кольором, збереглися і, напевно, існуватимуть ще довго. Нагадую, з вами була Аліса Кутецька. Па-па!